Псевдоніма Аля Дюйм. Що це означає і як воно виникло?
Я коли прийшла вперше на студію, мене якось так почали називати дуже часто «Дюймовочка, Дюймовочка прийшла». І звідти і пішло. І потім такі кажуть: так, а давай, мабуть, будеш Дюйм, будемо працювати на контрасті. Тому що коли мене не бачать, думають, що там така жіночка така, років так 45, що з таким голосом. А коли мене навпаки бачать і ще не чують, то <laughs> навпаки думають, що мені там 18 років. От, тому такі контрасти ми вирішили якраз на цьому і зіграти.
Так, про тур. Тур Україною під назвою «Ми переможемо» розпочинається з Кременчука. Це перше місто. А скажіть, будь ласка, які у вас спогади, емоції, асоціації пов'язані з нашим містом?
Ви знаєте, у мене взагалі тут є родичі, тому для мене це таке особливе місто. І, на жаль, я дуже рідко тут буваю, але все ж таки, коли приїжджаю, у мене, звичайно, одразу така асоціація, що тут є мої рідні, тут мої друзі є. І одразу таке відчуття тепле, коли заїжджаєш у місто.
А зараз у вас популярна пісня нова «Кожну мить». Розкажіть, будь ласка, як вона створювалась, як знімався кліп, які емоції пов'язані з цією піснею?
Насправді, це пісня, яка, ну, перша пісня, яку я змогла заспівати взагалі під час війни, тому що дуже хотіла сказати багато того, що відбувається всередині в кожного з нас, але насправді дуже важко підібрати слова, тому що ти ніби хочеш сказати, але розумієш, що жодне слово не передасть ті емоції, які ми зараз переживаємо. І коли Олександр Яременко і Влад Булах цю пісню написали, я просто зрозуміла, що так, саме тут я можу виплеснути весь той біль, всі ті почуття, які я маю зараз. І коли ми знімали кліп, то так, було важко, тому що знімали під звуки сирен, під вибухи, але, ви знаєте, коли я дивилась на людей, які проходили повз, вони зупинялись послухати, подивитись. Тут лунають вибухи, тут сирена, ми продовжуємо знімати, я продовжую співати, і люди теж стоять і продовжують. Хтось просто уважно слухає, хтось думає про наших героїв, про якісь свої почуття, хтось витирає сльози, але ніхто не біжить, ніхто не ховається, всі продовжують слухати. І в такі моменти ти розумієш, який у нас насправді сильний, незламний народ. І я думаю, що з такими хоробрими людьми нас дійсно не здолати, і ми все ж таки переможемо, і все у нас буде добре.
А розкажіть, як на вас особисто і на вашу творчість вплинув початок повномасштабної війни? Що змінилося, що вдалося переосмислити, які уроки, а, можливо, нові прагнення і нові цілі з'явилися?
Насправді з'явилось таке різке відчуття того, що наше життя таке мінливе, таке швидкоплинне.
І просто ми зробили з нашою командою стільки багато за цей, порівняно для війни це дуже великий проміжок часу, а порівняно для нашого життя невеликий проміжок. І ми зробили за цей час набагато більше, може в 3 рази більше, ніж за декілька років. Тому що всі ми, по-перше, скучили за творчістю, за тим, щоб можна було проявити все, що накипіло за той час, коли от почалася війна, коли ми не могли ні співати, ні творити, нічого. І ми зараз просто вже так дорвалися до цього. Ми розуміємо, що наша творчість – це також велика сила. Я би не хотіла казати зброя, тому що все ж таки це творчість – це більше про любов, але все ж таки ми, артисти, маємо певні інші такі речаги впливу. Так? Ми, крім звичайних донатів, так, ми можемо ще робити концерти, ми можемо концертами збирати гроші, ми можемо робити онлайн-заходи, ми можемо доносити на радіо, на телебаченні, показувати світові те, що відбувається зараз у нас в країні, також, як, наприклад, у кліпі «Кожну мить», так, мені хочеться, щоб його побачило і за кордоном, тому що це дуже важливо, щоб люди розуміли, що війна триває, що вона не завершилась, тому що деякі зараз думають, що так у вас же зараз вже ніби нормальне життя, вони не розуміють того, що насправді ми під обстрілами кожен день, і от навіть сьогодні вночі ми просто півночі здригались від вибухів. Тому ми, артисти, ми не маємо права зупинятись, ми повинні працювати кожну секунду, кожен день, тому що ми знаємо, для чого ми це робимо.
Що перше ви плануєте зробити, як тільки дізнаєтесь про нашу перемогу?
Ой, <laughs> я навіть зараз не знаю, це будуть такі емоції, мені здається, спочатку це буде просто такий вибух емоцій, ми будемо всі обійматися, плакати, сміятися. А далі, звичайно, хочеться все ж таки зробити якийсь такий масштабний концерт, в якому просто вже будуть звучати пісні перемоги, буде щастя, буде радість і буде велика дяка нашим захисникам, завдяки яким ми взагалі сьогодні живемо.